десять років у комерційному програмуванні, чотири різні компанії і ніякого розуміння, що, куди і як далі. Привіт, мене звати Natali Markova і це моє перше відео на YouTube. У мене є влог з червневого ще Балі, і він хоче побачити цей світ.
Не ведіться на ціни в меню. Да, на вигляд вони милі, але їх треба дуже остерігатися. Будемо їсти борщ. Я провела свій час з білим другом. Enough? Балі двадцять п'ять.
Я вирішила розбавити його своїми висновками про свій десятирічний досвід розробника, що б я в своїй кар'єрі програміста зробила б не так. Якось я прочитала трец одного розробника, що ось я вже типу десять років в ай ті і тепер не знаю, що далі. Ну, в смислі не знаю, що далі. Є куча можливостей розвиватися, хоч там в архітектуру, хоч в менеджмент, хоч більш технічний напрям, хоч змінюй напрям. І як тільки кількість моїх е, комерційних років стукнула десяточку, мені здається, я його зрозуміла. Мене в моменті обрубало. Точніше, guys, мене переламало. Один прекрасний день моя улюблена робота перетворилася у інструмент заробітку. Да, хороший, ви скажете, заробіток. Ну, хороший, не спорю. Але прикол в тому, що є кращий і без невдоволеного менеджменту чи клієнтів. If you know what I mean. Бо коли з'являється бага на проді, то програміста, який зробив цей код, швидко знайдуть. А щоб просити підвищення зе пе, то тобі починають впарювати. Пройти сертифікацію, пройти асесменти, зроби то, п'яте, десяте, і тільки тоді я подумаю, а чи підвищувати тобі зарплату. І то це підвищення завжди в межах пару сотень доларів. До речі, кому знайоме це відчуття, коли потрібно просити підвищення зе пе <laughs> в айтішці, особливо в цей час, напишіть в коментарях, я прочитаю.
А мене sister проігнорила йти на йогу, тому ми йдемо виготовляти прикраси зі срібла. Ми десь тут будемо робити прикраси. Це клас по створенню ось таких кілечок.
Так, ми вибрали кільця, які будемо робити. Кільця по-українськи. Rings.
Це sister вибрала, а я таке буду. Опа. Так. Робоча сила під'їхала. Там уже щось схоже на водичку. Рішила мені всю складну роботу дати. Наступний етап. Не знаю, що ми робимо, звісно. А, I'm not so strong. Так, що, тепер вже буде пласке. Має щось таке вийти. А, двадцять п'ять я не знаю, як гарно написати. Hard. Ми на фінішній прямій. Воно якесь. Останній етап. Ми закінчили. Sister Балі двадцять п'ять.
Піч, як і обіцяла, добавлю вам трішки скукоти у цей влог, який я знімала вперше, і навіть не знаю, чи вийшов в мене він дуже прикольно. Почну згадувати свій перший проект. Він у мене стався на останньому курсі магістратури. Да, як бачимо, я не дуже поспішала шукати якусь роботу, хоча треба було. Роботу на той момент я шукала таку, аби взяли, аби взяли, аби перший досвід, пройшла співбесіду. Це була продуктова компанія, компанія доволі відома українська. І мені дуже подобалася моя робота, тому що я відповідала саме за інтеграцію різних провайдерів, послуги яких користувач якраз через ці термінали міг оплатити. Трішки з часом я взяла участь ще у розробці адмінки, до речі, писала код ще тоді на Ангулярі, як згадаю, який там код писала. <laughs> Так я пропрацювала до того моменту, коли наша команда не почала розсипатися. Наступна моя роль, на хвилиночку, це було на сорок відсотків більше, ніж я отримувала на поточній роботі.
У нас відбулася телепортація в готель. Ми одягаємо купальники і шуруємо у Beach Club. До речі, тут в чек включається зразу сервіс і податок. Тому не ведіться на ціни в меню.
Ех, дуже хочеться мені повернутися на той острів просвітлених, тому що він також посприяв моєму ось такому рішенню спробувати себе в якомусь іншому напрямку, на який чомусь у мене були закриті очі протягом цих якраз десяти років. Друга компанія – це був стартап, стартап з офісом на квартирі. З часом команда росла, ми переїхали далі у офісний офіс, і з того моменту почався повний крінж. То була затримка З П, то була виплата якимись доларами, які щось у мене раз не прийняли в обміннику. <laughs> З однієї сторони, у тебе кльовий проєкт, у тебе нарешті є процес, ми навіть почали працювати по скраму. Дуже відчувався ось цей нестабільний моральний стан керівництва. Звісно, це все через гроші, звісно, це стартап і це нормально. Саме в цей пік крінжа Я вагітнію і кажу, що я тепер буду працювати віддалено з дому, тому що мені там вже було важко ходити в офіс, їздити точніше на транспорті. Наталі, ми тебе звільняємо, тому що бюджет, а ти там в декреті сидиш і толком <laughs> не працюєш. І вийшло, що я цілий місяць аж просиділа в повноцінному декреті, аж поки я не отримала пропозицію на LinkedIn.
Десь з трьох до шести ночі я провела свій час з білим другом. Привіт, Балі Белі. Я прочитала в чат джі пі ті, щоб відновитися, потрібно випити кокосової водички. А хто я така, щоб йому не вірити? Тому йдемо по кокосику.
Так, всі коконати розібрали, тому будемо страдати далі. І ми сьогодні, до речі, переїжджаємо в Убуд. На вулиці кухня.
О, Боже, мої кості, господі.
У нас новий день, на годиннику шість ранку, і ми збираємося на водопади.
Йдемо на звук. Блін, дуже шкода, що на камеру не відчувається ця сила. Сила цього вотерфолу. А-а-а!
Кайфуша просто. Фотосесія sister.
Підійматися не так весело, як спускатись, але це того вартує. Ми вже на другій локації і спускаємося до інших водопадів.
Тож, мій третій проект – це було піпець. Я зараз згадую ті часи. Працювала в декреті. Працювати я могла тільки при тій можливості, коли дитина або спить, або спить, <laughs> або там чоловік прийшов раніше з роботи і проводить з нею час. Тобто це я могла і вночі працювати, і в п'ять ранку вставала, працювала. І в той прекрасний момент ми вирішили взяти квартиру в розтермінування. І якось це все почало на мене дуже тиснути. Пам'ятаю, що я дуже почала цікавитися духовністю. Блін, а це дійсно моє призначення – отак сидіти, на когось працювати. І з того моменту я почала пробувати паралельно з роботою ще якісь інші заняття. Мені хотілося якось реалізувати себе власноруч у своєму напрямку, мати свій розклад, не відчитуватися перед ніким. І з того часу, ось і до цього часу виходить, я так і шукаю себе. Вже якусь стежечку я собі протоптала і буду пробувати якраз новий напрям, про який я знімаю окреме відео.
Hey guys, телепортація з водопадів у Monkey Forest.
На свій страх і ризик я одягнула сережки, достала камеру і мікрофон. <laughs> І сподіваюся, все пройде чудово, і я з ними залишусь до кінця цієї прогулянки. Тому погнали гуляти лісом. Боже, опасно, опасно тут ходить, чесне слово. Так от ходиш, а над головою повзає мавпочка. Це, звичайно, дуже мило, але вони такі хитрунчики, що від них не очіка... не очікуєш, що вони можуть зробити. Нам сказали, що ми можемо пройтись. А, я боюся тут іти. <laughs> Так, трішки підзніму, щоб ви бачили, скільки їх тут сидить. <laughs> Взагалі я вдруге в цьому парку, але так як ми близько живемо, то чого б і не сходити ще раз. Вже щось віджали і ось. Так, блін, я боюсь. Дайте пройти, дайте пройти. На цих сходах якісь crazy мавпочки зібрались і не дають пройти. Thank you.
I would like to order two borscht, uh, smaller.
Smaller. Да, у нас відбулася телепортація в український ресторан, який називається в Убуді Солома. Тому ми будемо їсти борщ, картопельку і котлетки. І запивати колою. Thank you.
Що зі мною було в той момент, окрім роботи розробником, окрім декрету, я ще якось пробувала інстаграм-магазин корисних продуктів, я пробувала себе у ролі ментора, я була таким заляканим зайчиком, яка всього боялася, але просто щось пробувала, тому що внутрішньо я відчувала, що мені потрібно рухатися ще в якусь іншу сторону, в сторону, де немає якихось правил, в сторону, де немає якихось залежностей від когось. Від я ще досі не розумію, як я то все виводила ще з маленькою дитиною. Ні одне з тих занять мені не приносило задоволення. І мені здавалося, що якщо я буду пробувати так само, як хтось в когось це вийшло, навіть без задоволення, без якогось ресурсу, то у мене вийде. Але
Новий ранок, нові пригоди. Сьогодні я зібралася раненько на йогу, далі у мене саундхілінг, і далі ми будемо разом їхати на рисові тераси сьогодні. В кого, дівчата, пористе волосся, готуйтесь. Якщо ви будете їхати на Балі, то волосся буде просто жити своїм життям. І знову мені таксішка відмінилася. До початку уроку йоги <laughs> залишилося лише півгодини. Так, це вже третій драйвер, який взяв моє замовлення. Пише шість хвилин.
Я встигла і ще й сама перша. Дуже прикольна атмосфера. Вікна у вигляді сердечка і двері такі ж самі. <laughs> Прикольно у них було заходити. Блін, це усвідомлення, що ти робиш йогу на Балі. Відчуття просто неймовірної вдячності. Погнали саундхілитись. Що я скажу, що мені сподобалось не дуже. Що таке саундхілінг? Люди в темноті лежать закритими очима, на очі якраз ложиться вулканічна сіль, і на протязі півтора години ти слухаєш різні інструменти. Я чомусь уявляла, що це буде дуже голосно, мене буде качати просто цими звуковими хвилями. Це було дуже лайтово, це було трішки крінжово в тому, що ти не міг розслабитися, тому що навколо люди, які позасинали. Досвід прикольний на один раз.
Програмування все-таки тримало мене на плаву. І я все ж таки вирішую звільнитися з моєї третьої компанії. Знаходжу з останніх сил мою четверту компанію, і зі мною стався ЕПАМ. Мені на хвилиночку здалося, що, а можливо, програмування це все-таки моє. ЕПАМ мені показав, як може виглядати програмування зовсім з іншої сторони. Саме тут я побачила, які насправді мають бути процеси, що це таке отримувати бонуси при офері, що це таке мати а, медичну м, страхівку, що це таке їздити у бізнес-тріпи. З роботою в ЕПАМ я зрозуміла, що я зробила дуже велику помилку у своїй кар'єрі. Бо саме з таких великих корпорацій я рекомендую починати свій шлях програмування, точніше, свій шлях як розробника. Саме в таких корпораціях у тебе є куча можливостей максимально зануритися у всі можливі сценарії роботи розробником і вийти в цей світ таким підготовленим і кваліфікованим. Будучи в університеті, я б проходила всі можливі там стажування, чи лаби, чи кампуси, які можливі у великих корпораціях. Мій шлях розробника був би швидшим. Чи шкодую я, що вийшло навпаки? Так, шкодую. Але практично, якщо так подумати, то все сталося так, як мало статися. Зараз ось я взагалі завела собі YouTube канал і записую відео. Хто зловить жертву, той на качельки.
І я не знаю, чи буде гарний вид, тому що ще досі дощова погода, але сидіти вдома також не варіант. Так, ми взяли квиточок і тепер нам потрібно одягнути ось таку, таку фіолетову всі вдягають. Я не знаю, чи мені дадуть, бо я і так, в принципі, в довгій спідниці. Мені повезло. І мені дали тільки поясок. <laughs> І нам сказали обережно, бо тут мавпи. Біля Улувату Темпл знаходиться всім відомий ресторан Маліні з дуже класним видом. Погода погана, але ми все рівно прийшли в Маліні. Будемо вечеряти мікс seafood, запивати колою, і зараз я вам трішки покажу цей ресторанчик. І нам знову не повезло з погодою. Ось тут ми зараз живемо. Дуже прикольна територія, але знову по сусідству багато будівництва.
Ми взяли амбрелу, йдемо на сніданок. Десять років назад я б не змогла цього зробити. За цих три роки на моєму поточному проєкті я встигла попрацювати як full-stack розробник, як скрам-мастер, як ресурсний менеджер і як тімлід. Навіть найкращий мій проєкт зараз почав не приносити мені задоволення. І зі сторони виглядає, ух ти, таке класне кар'єрне зростання. Я роблю свою роботу, тому що мені потрібно її робити, а не тому, що я Готова віддаватися їй на всі сто відсотків. Що зі мною не так? Чому я так і не можу знайти себе? Чому я маю робити зараз так, як каже моя компанія, а не те, що я хочу? На фоні цих думок я вирішую качати свій особистий бренд, створювати свій інфопродукт. Мені дуже подобається той курс для початківців, який я створила. Я думаю про свій досвід інфобізу і чому він так і не почався. І слава Богу, я створю окреме відео.
Hey guys! Ми на Меласі Біч. Я думаю, буде вже крайня локація нашої відпустки. Один із найбільших пляжів Улувату. Скажу чесно, трішки вже замахалася їздити кожен день кудись. Тому, я думаю, ми тут проведемо більшу частину дня, почилимо, наберемося сил і будемо вже збиратися додому. Два тижні – це дуже мало, а як взяти більше, я не знаю. Приїхати на пляж, щоб поцілувати червоні прапорці, <laughs> які означають, що купатися не можна. Водичка така бірюзовенька.
Моя глобальна ціль взагалі дуже хочу стати фінансово незалежною людиною і чилить собі на Балі, а не ходити на деліки. І я розумію, що працюючи в ай ті, враховуючи інфляцію, потолками зарплат, тобто лімітами компенсації розробника, я не зможу вийти на фінансову свободу, при цьому маючи той самий рівень життя, який зараз у мене є. Але створюючи свій YouTube, я вирішила, що я буду записувати свої думки, як я навчаюся новому напряму, чи виходить в мене цей напрям, наскільки я близька з цим напрямом до своїх глобальних цілей. Якщо у вас залишились якісь питання про айтішку, про програмування, залишайте у коментарях і підписуйтесь. Хто додивився до цього моменту, дуже дякую за перегляд.